Того часу приступили до Ісуса учні, як Він зостався на самоті, й запитали, що означали притчі, а Він сказав їм: вам дана тайна Царства Божого, тим же, що осторонь усе дається в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не розуміли, щоб, бува, не навернулися, і щоб їм не простилося. І сказав їм: не розумієте цієї притчі? Як же ж тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово, ті, що край дороги, сіється слово, коли почує слово, сатана зараз же приходить і бере геть посіяне в них слово. Так само і посіяне на кам'янистому ґрунті це ті, що, почувши слово, зараз же з радістю його приймають, але не маючи в собі коріння і стійкості, вони згодом, коли настає утиск перед або переслідування за слово, негайно зневірюються. Ще інші посіяні між терня, це ті, що чули слово, але ось клопоти цього світу, принада, багатства і жадоба інших речей увіходить і заглушують слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добрій землі, це ті, що чують слово, що приймають і приносять плід, хто в 30, хто в 60, хто в 100 разів більше. І говорив їм: хіба вносить світло на те, щоб поставити його під посудиною або під ліжком, і не на те, щоб поставити його на свічнику. Немає бо нічого схованого, що не мало би і не могло б стати явним, і не мало би стати явним, ані немає нічого тайного, що не вийшло би на явне. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Будьмо уважні. Той час був за часів Ірода, царя юдейського, один священик на ім'я Захарія, із черги Авії, та його жінка з дочок Арона, на ім'я Єлисавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно, але вони були бездітні, бо Єлисавета була неплідна, і обоє були похилим віком. Ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом згідно за звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти в храм Господній кадити, а вся сила народу під час кадіння молилася на дворі. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел сказав до нього: не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана.
Жінка твоя Єлисавета породить тобі сина, даси йому ім'я Іван, і він буде тобі на радість і веселість, і багато матимуть, багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх, не питиме він вина ні п'янкого напою і наповниться Святим Духом, вже з лона матері своєї. Багато бо синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога, а сам він ітиме перед ним з духом та силою Ільї, щоби навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб приготовити Господеві народ достойний. Захарія сказав до ангела: по чому знатиму це? Я бо старий, жінка моя на схилі віку свого. Ангел озвався до нього: я, Гавриїл, що стою перед Господом, мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу. Люди чекали Захарії, дивувалися, що він так забарився у храмі, і коли він вийшов, не міг до них говорити, вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі. Він же давав їм знаки і зоставався німий. Як скінчилися дні його служби, він вернувся до свого дому. І після тих днів зачала Єлисавета його жінка і таїлася 5 місяців, кажучи: так вчинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоби зняти мою ганьбу між людьми.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні маємо зачаття святого пророка, предтечі і Хрестителя Господнього Івана. І коли Захарія служив <coughs> за чергою свою службу, він побачив ангела. Бачите, і той ангел йому звіщає благовість, але як людина на все реагує, вона каже: та як я вже старий, та я то. І ми часом також упираємося волі Божій, що часом нам шкодить. Як говорить пророк, як говорить нам сьогоднішнє Святе Євангеліє, він каже оці слова: сам він ітиме перед ним духом і силою Ільї, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних. Навернути серця батьків до дітей. Чуєте? Не так, як ви привикли казати: йой, такі в мене діти не здалі, ну там моліться за цих дітей, бо вони ніц не хочуть слухати. Ніц тата і маму не слухають. А Господь Бог каже, навернути серця батьків до дітей.
Щоб ви відносилися до дітей з любов'ю, не як до своїх маленьких законних рабів, так? І реалізовувати свої, так у суспільстві, знаєте, не можеш себе реалізувати якимось начальником, так? Зато маю дитину, і я собі над ним начальник. Якщо хочете кимось так дуже керувати, то купіть собі пса або кота, і над ними будете розказувати, який ви начальник. А Господь Бог має в плані навернути серця батьків до дітей. Як ми можемо розуміти Ісуса Христа? Як Сина Божого, якого Тато посилає на землю, щоб відкупити людей. Як відкупити? Навчити їх, організувати їх як апостолів, дати Слово Боже, як запоруку спасення і принести себе в жертву. Чуєте? Який тато милосердний? Кожен із вас скаже, ну та як? Принести в жертву свого сина, щоб відкупити купу нас, чужих. Любов і жертва – це речі нероздільні. І тому каже Господь, що я посилаю вас у світ. І Івана Хрестителя готує на того, який наверне серця батьків до дітей. Щоб батьки кінець кінців побачили у собі, то у дітях своїх продовження себе. Дорогі батьки, тато і мамо, чи задумувалися ви, що ви будете жити у ваших дітях? Як то може бути? А тому, що ваша дитина – це є половину набору хромосомів ДНК від мами, половину від тата. Але не тільки тато і мама, є ще діти, баба і так далі. Тому ми будемо жити в наших дітях.
А ви відноситеся до своїх дітей як до своєї законної забавки на ім'я раб. Я собі хочу виховати такого раба, щоб люди його хвалили, а я буду казати, то моя дитина. Дитина буде старатися, а я буду собі пожинати всю ту здобутки. Не заради цього Христос прийшов на землю. Христос каже, я не прийшов, щоб ви мені служили. Я прийшов вам послужити. А Бог прийшов дати приклад. І Він цей приклад дає. Він дає приклад служіння. Тому кажу вам, служіть своїм дітям, як тим, кому ви будете продовжувати жити. Відносіться з любов'ю і дорослі, стаючи дорослим, учіться бути дорослими, стриманими, поміркованими, і це робіть на своїх дітях. Для цього і є елемент зростання. Тому іменно, коли говорю вам про зачаття Івана Хрестителя, у Бога на все свій час. Ви чуєте, скільки було Захарії, скільки йому було років, скільки було років Єлисаветі. Вони вже були старі. І вона, коли завагітніла, навіть встидалася, ховалася. Вже було встидно їй в таких роках ходити вагітною. Але Бог каже, я вибрав вас. І в Господа є план, і каже Гавриїл, я Гавриїл, що стою коло Господа, я тобі це кажу. І кажу тобі те, що воно в свій час збудеться. Якщо Господь уже проголошує, то воно збудеться. Може пізніше. Вже Єлисавета була стара, але воно збулося. Воно може бути пізніше, але воно збудеться. І те, що Господь Бог пообіцяв вам, воно збудеться. Може пізніше, але збудеться. Майте віру у Бога. Віруйте в те, що говорить Святе Євангеліє.
І життя вічне знайде місце у ваших душах. І ви будете тими, що розносите дари вічного життя. Ви будете тими, хто стане проводирями до місця спасіння. Ви станете тими, які народили дітей Божих і всю свою любов вклали в них, щоб показати Богові свою любов і свою жертвенність. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.